Вони створили Ів:Онлайн, одну із найпопулярніших ем ем о сучасності, яка отримала десятки нагород, кілька фантастичних романів та пам'ятник у Рейк'явіку. Це сі сі пі Games, і тепер вони збираються перевершити себе за допомогою EVE Valkyrie, першого проекту, створеного спеціально для віртуальної реальності. А розібратися, що тут до чого, тобі допоможе розробник гри Девід Літл просто зараз у ексклюзиві.
Вітаю, ігронавти! EVE Valkyrie – це динамічне рубилово в декораціях нового Едену, всесвіту EVE Online. Тільки тут не буде жодної політики чи економіки, лише найгарячіші космічні баталії. Ви станете пілотом штурмового загону Валькірія, який буде битися проти інших гравців. Для цього у вас буде кілька класів персонажа від танку до снайперу, а також цілий ангар зорельотів. Та спершу навчіться літати хоча б на цьому файтері. І хоч це лише стартовий винищувач, але його можна не кисло прокачати в залежності від класу, який ви оберете. Наприклад, снайперу більше підійдуть самонавідні ракети, а штурмовику – гармати та турелі. Та найголовніше не скільки у вас зброї, а як ви нею користуватиметесь. Фішка у тому, що весь ігровий процес проходитиме у віртуальній реальності. Ви сидітимете в окулярах Oculus Rift і зможете цілитися у ворогів поглядом і ухилятись від ракет поворотами голови. І це настільки відрізняється від усього, у що ви грали раніше, що у вас просто дах поїде. Така ідея прийшла нам у голову, коли ми побачили прототип Oculus на Кікстартері. Ми одразу ж підтримали проект матеріально, і за кілька місяців нам прислали перші девкіти цих окулярів. Всього дванадцять співробітників нашої студії засіли за розробку тестової гри для віртуальної реальності. А потім ми показали це демо на EVE FanFest, і три та Gamescom. І воно настільки вразило геймерів, що ми просто не могли не зробити з цього самостійну гру. Так народилась EVE Valkyrie. Звісно, що згодом ми плануємо зв'язати всесвіти EVE Online та Валькірії. Вже навіть сьогодні ви можете збирати ресурси у Валькірії і продавати їх на спільному економічному аукціоні гравцям EVE Online. Зароблені гроші можна витратити на зброю та захисні щити свого човна, щоб при повному фарші відстрілювати суперників у дезматчі, утримувати контрольні точки та супроводжувати вантажні човни. За злагодженість дій вашої команди відповідатиме капітан, яку озвучила зірка серіалу «Зоряний крейсер Галактика» Кеті Сакхоф. А от за крутезні спецефекти відповідатиме движок Unreal Engine чотири, який вкупі з Oculus занурить вас у справжнісінький космос.
Спеціально для ігронавтів.
Розробники із сі сі пі Games запевняють, що у EVE Valkyrie ти зможеш пограти навіть і без шолому віртуальної реальності, але з ним буде значно цікавіше. Не дарма ж ця гра стала гучним ексклюзивом для Oculus Rift.